Купили таку купу і продуктів, і в Аврорі там скупилися. Чека на дві з половиною тисячі гривень. Ми скуплялися, щоб з розчотом, з розрахунком на місяць. Ось. Так, не звертайте увагу, що ми на дивані, бо на кухні в нас не дуже багато місця. Ось. Тут в цьому пакеті це полуфабрикати, ми таке любимо, в принципі, і тут на п'ятсот чотирнадцять гривень. Ось взяв чебуречків попробувати пів кіла.
Котлетки такие.
Котлетки такі, це теж якісь нові, вирішили попробувати. Ці ми, ці ми вже любимо, народні називаються, вроді би, от, теж недорогі, дуже-дуже смачні.
Вот это наши
От. І що саме головне, два кіла пельмені.
пельмешки.
Це ми, ми різні перепробували, такі нам саме, саме до сподоби. Ось. Ну, масло там теж по акції було, сорок дев'ять гривень вроді би.
Обычно.
От, взяли масличко.
И наггетсы.
І нагетси вийшло. Тут чуть-чуть буквально, щоб попробувати. Опа.
Сахар.
Так, купили цукор, купили спагеті ось такі.
Крабовые палочки.
Крабові палички це для відосу. Хочу випробувати цю штуку. Суші-машинка, типа я там розпаковка є на другому, в другому відеоролику.
Кукурузка.
Кукурузку просто пожувати люблю таке от.
Сосисоны. <laughs>
Сосиски по акції самий дішман. Бо ми, бо ми бутики делаємо часто на електрогрилі, так що такі сосиски.
Гала. Порошочек.
Порошок.
Сир.
Як він називається?
Це вершковий.
Вершковий. Вершковий сир, це також на суші піде. От.
Две пачки. Такой вот соус для сэндвичей.
Соус також для сендвічів, це на електрогрилі також додаю.
Две пачечки.
двадцять сім гривень коштує, а так по акції був п'ятнадцять гривень, тому взяв дві пачки ось одразу. До речі, в А Т Б зараз на все акції, я не розумію чому.
Рибочка.
Ось взяли кусок сто вісімдесят гри... сто вісімдесят грамів, скільки він?
За сто сорок пять гривен.
сто сорок п'ять гривень, так він коштував двісті три вроді би, але ну, я думав, що по даті щось не так, але до одинадцятого нуль першого, тобто ще часу вдосталь. Молочко, молочко інколи теж любимо попити.
Молочко. І мило.
Мило то. Давай.
Туалетний папір.
Туалетний папір, ну оце, оце ми прямо лакшері купуємо, сто двадцять гривень, тому що тут е, трьохслойна, не люблю це коли двохслойна, ну коротше, ви самі розумієте.
<laughs> Морозиво.
А, ти що не скушала?
Так я домой его взяла, ты чего?
А, так вона росла, треба в морозилку.
Да.
Морозиво, мої маленькі.
Чипсоны.
Чіпси на вечір так пожувати, <laughs> да.
Моєму маленькому.
Фільмець якийсь подивитися, та чіпси пожувати, може, з пивком.
Морква.
Морква тут буквально. Я так ненавиджу ось ці пакети. Я, я в магазині кіпішував, ось дружина підтвердить. Бо вони гривня сорок чи гривня п'ятдесят за один пакет. Навіщо, якщо він в мусорку зараз піде? Це що мені, ну, кожного разу з собою носити?
Буряк.
Бурячок, морковка.
Бабуля. Олія.
Олія теж, вона по акції, там щось. Ну, коротше.
Цибуля.
Цибулятина.
Две бутылки.
А, за, а зачем я дублюю все так?
Две бутылочки водички.
Е, Трускавецька раніше пили Моршинську, але ну, вони слишком офігевші, двадцять дві гривні за бутилку, а тут е, нічим не хуже, а навіть краще мені. Ну, я не знаю, як дружині, але мені ось вона краще.
Вообще супер вода.
Е, да, п'ятнадцять гривень за бутилку, то есть е, ідеально, считай, на двох бутилках чотирнадцять гривень економиш. То есть плюс третя бутилка то, е, Трускавецької, ось виходить.
Э, огірки. <laughs>
Огірочки також е, для суші, зараз вони накачані вже, але все одно, ну, що, що поробиш. А чому вони такі м'які?
Но там не было тоже. Я выбрала самые такие.
А.
Кетчуп и макарошки. <laughs> Гречка.
Гречечка. Ну і ще мило.
Еще <laughs> шпроты.
Раніше хотів сказати за макарони, раніше купляв свою лінію, але потім якось дружина мене пере-, переобула, можна сказати, сказати.
Так это что же вроде нет?
Е, тому що.
А, это.
Ні, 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 це іменно, ну, це як це сортів твердих, да?
Да.
От е, твердих сортів воно набагато смачніше виходить.
Шпротики.
Шпротики. Любимо, куштуємо таке любимо. Ополаскиватель все для речей.
Для речей.
Таку штуку купили теж. І що у нас по А Т Б все виходить?
Да.
От наче пакети здоров'я, остань, будь ласка. Пакети здоров'я купа невелика така вийшла, не знаю чого, так? Давайте тепер Аврора, саме головне, ось.
Аврора.
Тільки що чуть відео не зняв без вас, оце, не нажав кнопку. Куп... Аврора, в принципі, там нічого такого цікавого, все те, що для дому потрібно. Ось. Давай, доставай, достаємо.
Вантус или как он там называется?
Саме. Ні, ні, це йоршик.
А, я...
п'ятдесят скільки? п'ятдесят дев'ять гривень і йоршик нам просто обновить. Це просто на деякий час, потім може собі гарний якийсь купимо. Але теж, ну, нормально чого.
Шкрябучки.
Шкребучки, як без цього на кухні.
Клей-пистолет.
Ось, до речі, джутова вірьовка, щоб її приклеювати. Нормально.
Моющее средство и губки.
Те, що потрібно завжди.
Так.
Було написано двадцять сім гривень, не ведіться на цю херню. двадцять сім гривень оцього. Я набрав, короче, те, що нравиться. Ну, перець чорний, ось паприка копчена, е- цукор ванільний.
Вот это только двадцать семь гривен.
І тільки цукор ванільний оказався двадцять сім гривень. Ця херня сорок дев'ять, ця п'ятдесят два. Де? Де справедливість? Але, але баночки гарненькі, так що нормально.
Серветки. Свої серветки?
Ну да, вологі серветки ось. Дві пачки теж купили в Аврорі, кстати, купили в Аврорі за...
Морди. Сейчас, подожди, кота купили.
О, да. Ось, о, саме, саме головне, що за сьогодні. Ну, вже випригнув. Так, е, купили в Аврорі по тридцять дев'ять гривень, в А Т Б були по тридцять п'ять. Ну, нічого вже, що зробиш.
Штучка такая для...
Для унітазу.
Освежитель воздуха.
Тоже, бо котик появився, то потрібно. Я не знаю, чи від котика, чи більше від мене.
<laughs> Плоскогубцы и это клей.
Е, взяв пласкогубці, тому що мої десь загубилися, переїжджали недавно. І клей для того пістолетика, що показував вам ось.
И котику паштет такой.
О, котик е, обрадується. А котик, а то котик без нас розпаковує. Що він?
Морти!
Гречку, гречку хераче. Та хай їсть, що ти.
Какой? Он прокусил.
Ого, Морті.
Она же сейчас рассыпет.
Брат, що ти робиш? Я назвав суму дві з половиною тисячі, але це без Єви. Ми зайшли в Єву і там, е, ну, накупили, коротше, там дорого, там на тисячу гривень, дев'ятсот п'ятдесят, ще, ще щось таке.
Лезвие.
Ось е, тільки картриджі стали, ну, щось чотириста гривень. Тут е, дві касети мені, щоб для гоління. Набрали дезіків, ось. Один такий на роботу мені, один вдома.
Два шампуньки.
Е, Шампунь був е, по акції, тому взяв два одразу. От.
И гель для бритья.
І гель, да, для гоління гель. Ось такий.
А, и еще...
Взяв спробувати.
Не, не надо, надо.
Та то окремо, ну покажи. Взяв такий, ну, дружина вибрала, такий світшо, світшотик. вісімсот гривень. Е, Ми це не враховуємо, тому що, ну, ми знімаємо розпаковку продуктів. Кому под- сподобався даний відеоролик, е, ставимо лайки, підписуємося на канал і до нових зустрічей.
Не заснула.